Доброго дня вам, лейтенант Іван.
Добре.
Це порядок? Ну, ви так загрузили, їдете, аж дном черкаєте, дивлюся.
Ні, не чекаємо, бо ми не чуємо.
А як не черкаєте, не здалека їдете.
Ну то що, ми наркотики нагрузили, чи що?
Все порядок. Хвилинку документи покажіть і все.
Ми бульби нагрузили.
Що то за майстер возить?
Причину зупинки нам.
Що кажете?
Причину зупинки нам.
Я ж вам пояснюю чому.
Що?
Ну то ви їдете, аж дном черкаєте машину, ну, так загрузили.
Що то причина зупинки?
Ну то як перегрузили машину?
Ні, то причина зупинки? То причина зупинки?
Кажете?
Документи свої покажіть, будь ласка.
Прошу. Хочете нерви попсувати? Хвилинку документи показали і все.
Кому?
Прошу.
Так, Іванцик Володимир Михайлович. Дійсно доки чекайте, чекайте. 15 року. Хорошо.
Хвилинку документи показали і поїхали.
Причину зупинки мені скажіть.
Я вам ще раз поясню.
Де є така причина зупинки?
Що кажете? Це є порушення правил дорожнього руху.
Де є така причина? Що, серйозно? Покажіть мені правила, таке пише. Тільки не чув.
Хвилинку документи.
Ні, причину зупинки мені. Законну причину зупинки.
Що кажете?
Законну причину зупинки.
А це що незаконна причина?
Ні, де такий закон є? Дном черкають.
Правила дорожнього руху це є закон.
Я розумію.
Так.
Причина зупинки там вказана в правилах дорожнього руху. Там є така причина зупинки?
Причина зупинки, я вам поясню ще раз. І друга причина це є рух транспортного засобу викликав підозру.
<laughs> Яку?
Так.
Яку?
Спроможності вами керувати даним транспортом.
<laughs> Як я їхав? Так, зупинявся.
Ну так?
Є у вас докази?
Що кажете?
Є у вас докази?
Доказів немає. Ну то хвилинку документи покажіть і щасливої дороги. Щасливої дороги. Щасливо, не буду.
Хвилинку.